Я завжди, мабуть, хотіла бути військовою, особливо коли мій брат прийшов до армії, пішов, це вже це в дві тисячі шостому році чи дві тисячі сьомому. Я кричала: я теж за ним піду, я теж за ним піду. А, але потім якось так життя закрутилося, я народила одну дитину, потім другу, потім третю. Остаточне рішення я прийняла в двадцять третьому році, що я хочу піти. Я навіть вже надала документи, але тоді ще мій брат сказав, що він сам служив в штурмовій бригаді, і він сказав, що ні, якщо я тобі побачу тут, я тобі кінцівки виверну <laughs> в іншу сторону. Я, типу, ладно, добре, говорю, але якщо ти пообіцяєш, що ти будеш живий. І, на жаль, в серпні мого брата не стало. Він загинув першого серпня, а дізналася я про це третього серпня на день народження мого молодшого сина. І тут вже мене вже нічого не стримувало. Я подала документи, і я тут. Я дуже хочу помститися за смерть свого брата. Ну, типу, е, хоч тим, що я тут знаходжусь, тим, що я корисна для Збройних сил України, тим, що я корисна для народу України, це вже я зробила свій внесок. Я вже не відчуваю себе якось винною, бо, знаєте, як не вберегла, там ще щось. Це дуже-дуже важливо.